Вже третій рік поспіль на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників проходять безоплатні курси з підвищення рівня володіння українською мовою. Відвідати навчальний курс «Знай українську» мають можливість усі охочі.
Проводять заняття вчителі української мови наших міських ліцеїв. Створена така робоча група, вона включає 16 педагогів. Працюють вони в парі, заняття проходять у вигляді тренінгів таких. Будуть опрацьовані мовні теми з орфографії, правопис слів, з орфоепії, вимова, слововживання, лексика, фразеологія. Також деякі правила з пунктуації опрацюють наші слухачі наших курсів, зможуть удосконалити культуру мовлення, ну і набудуть, сподіваюсь, нових навичок.
Цього року курс проходитиме з 17 по 26 червня. Він включає 8 занять по одній годині. Учасники курсу зустрічаються кожного дня, окрім вихідних, о 16 годині. На заняття з української мови зареєструвалося близько 40 осіб.
Весь відділ з питань цивільного захисту в повному складі прийшов для проходження даного навчання з української мови. Для мене, як особисто, так як я взагалі не вивчав українську мову, не посещав і не закінчував українську школу, для мене це найбільш важливо, тому що ділова мова, бюрократична мова і взагалі спілкування українською мовою для мене вже стало, як практично можна так сказати, і вона для мене рідна мова.
Чому сьогодні саме вирішили відвідати заняття з української мови?
Ну, в першу чергу, Коростень Медіа – це медійний холдинг, і тому для всіх нас, для журналістів, дуже обов'язково знати і поліпшувати знання з української мови, тому що дійсно правопис, ми знаємо, в травні новий вступив в силу 2019 року, і є дуже багато новинок. Ми знаємо про 30 новинок, але насправді їх більше, і потрібно їх вивчати і застосовувати саме в журналістиці. А зважаючи на те, що в нас є і телебачення, і радіо, а зокрема і моя колега Христина, яка також долучилася до навчання, і Тетяна з сайту. Я думаю, що щось цікавого, нового ще дізнаємося і хочемо застосовувати в роботі.
Протягом курсу 16 вчителів української мови та літератури закладів освіти Коростенської громади допомагатимуть учасникам навчальної програми підвищувати рівень володіння українською мовою. Вже третій рік поспіль в парі працюють Роман Бондарчук та Богдана Грек.
Наша тема сьогодні перша – це лексикологія, фразеологія. Тобто ми запропонуємо завдання, щоб побороти лексичні помилки, які бувають під впливом неправильного вживання слова, не з тим значенням вводиться в речення, або зайве слово, ну, або калькування З російської мови, мови агресора. Вони різноманітні бувають і можна, на жаль, помилятися. Фразеологізми те, що додає колориту, і, звичайно, хочемо, щоб частіше, можливо, лунало, а для того треба їх більше знати, розуміти і не боятися вводити, да, створювати цей колорит.
Цього року особлива увага приділятиметься лексичним помилкам, наголосам у словах, новому українському правопису, правопису складних слів та слововживанню. Також на заняттях розглядатимуть і інші важливі теми. Завершальним етапом курсу є підсумкове тестування та отримання сертифікатів. Мова належить до національного скарбу, який потрібно дбайливо оберігати, розвивати і вдосконалювати.